Старшокласникам дають шанс здобувати освіту в Америці. Поїхати на навчання до Сполучених Штатів можуть учасники програми обмінів «FLEX». За умовами проекту, український школяр, який успішно пройде три відбіркових тури конкурсу, впродовж року житиме і навчатиметься в американській школі.
Qualified students will receive a grant that covers all their expenses for a year of study in the U S.
Найуспішніші фіналісти цієї програми безкоштовно отримають стипендію, яка покриває повністю перебування в Сполучених Штатах.
They will live with an American family and have a great chance to understand American culture and become friends with American people.
Вони житимуть в американських сім'ях і матимуть можливість дізнатися все, що можна, про культуру країни, про її звичаї і традиції.
Ті, хто повернувся з навчання у Штатах, із захопленням розповідають про рік, прожитий далеко від дому. Зізнаються, що за їхнім прикладом багато друзів спробували свої сили у «Флексі» та поїхали за кордон.
Мій рік за кордоном, мабуть, дорівнює п'яти рокам проживання вдома, оскільки це надзвичайний досвід, це надзвичайна можливість чогось навчитися, здобути нові знання, нових друзів, знову ж таки сім'ю, в якій ти живеш, бо їх таки я називала мамою і татом, і досі з ними спілкуюся дуже тісно і дуже сподіваюся, що буде можливість ще з ними побачитись.
Як правило, більшість моїх знайомих, які закінчували FLEX, після того виїжджали за кордон саме навчатися на англійській мові, тому що це для них не було великою проблемою. Більшість таких, більшість університетів за кордоном навіть дають гранти таким дітям безплатного навчання, оскільки вони бачать, що це дійсно щось, що якась людина, яка дійсно чогось може, щось знає, чогось вже добилася.
Були випадки, розповідають представники проекту в Україні, коли українці поверталися додому швидше, ніж закінчиться термін програми. Причини на це в кожного різні.
Дитина, можливо, взяла вищий собі рівень і трошки відчувала, що вона не те взяла, і прагнула повернутися додому. Були інколи сімейні обставини, якщо щось там у сім'ї траплялося. А так, щоб це дуже рідко. Інколи були причини, вона каже, я хочу додому, я сумую за мамою. Бо це уявіть, якщо, наприклад, ти в восьмому класі і вперше відірвалася від родини.
Проте більшість учасників все ж проводять весь термін, відведений їм в Сполучених Штатах. Організатори запрошують всіх бажаючих навчатися в Америці до участі у програмі. Взяти участь у проєкті можуть і люди з обмеженими фізичними можливостями. Перший тур конкурсу, в якому школярі повинні за п'ятнадцять хвилин відповісти на шістнадцять запитань, відбудеться о дев'ятій годині восьмого вересня в приміщенні Тернопільської школи номер п'ять.